Життя схоже на тренажерний зал. Якщо подивитися праворуч, завжди знайдеться хтось у кращій формі, ніж ти. Але якщо глянути ліворуч, побачиш того, хто віддав би все, щоб опинитися на твоєму місці. У житті головне – не хто попереду чи позаду, а твій власний прогрес. Ти не змагаєшся ні з ким, окрім себе. Зосередься на своєму шляху, своєму зростанні та своїх цілях. Кожне повторення, кожен підхід, кожен крок уперед – це твої перемоги. Не дозволяй тому, що є в інших, відволікати тебе від того, що будуєш ти. Завжди буде хтось, у кого, здається, є більше. Але є й ті, хто дивиться на тебе знизу, мріючи про те, що маєш ти. Тож продовжуй рухатися вперед. Залишайся вірним своєму шляху і святкуй свій прогрес. Твій єдиний суперник – це той, ким ти був вчора. Саме так ти переможеш. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб отримувати ще більше корисного та якісного контенту.